Друзі, вітаю! Ми знову у горах. Сьогодні похмурий день, десь градусів одинадцять-дванадцять температура, ну так прохолодненько. О, ми одяглися. Все як завжди в нашому звичайному составі. Хотів вам показати, де ріж. А, вон, вони вже пішли. Сьогодні у нас по плану забратися високо в гори. Ми і так високо забрались на машині, ну, скільки змогли. Ну, пішки ще десь кілометрів сім-вісім, десь так. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Айда. Їхали сюди, такий потужний вітер. О, давно тут такого не було, друзі. Ну, бачили три дерева на дорозі повалених. А одно з них на капот упала машина, напевно, на ходу їхала, бо і фари розбиті, і бампери, капот. Напевно, страхову чекали. А заїхали сюди — тиша. Поки підіймаємося, потрошку знаходимо грибочки. Бачите, в мене польські, а в тебе що там вже? О, які опятки!
Ага, такі товстенькі.
Супер!
А ось ще опятки. Ні, такі величенькі.
Ага, та ні. То великі. Такі брати не будемо. О, бачите. Молодесенькі. Будемо збирати. Потемніло так, та, Гріш?
Ага, щось так темно.
Ну, хоч би дощика не було, бо тут на такі схилі.
Вже не літо.
Та ну то да. Я маю на увазі, та і це так, також. Маю на увазі, що тут крутезні, крутезні схили будуть далі. І оцей мох буде слизько, дуже слизько. Тому, та ще й далечко. Ось ще опеньки, ну також великі. Ми знаємо, що в цьому місці є дуже гарні королівські опята. І ми от до них сьогодні і підемо. І там ще повинні бути біленькі. Отож, наша ціль сьогодні біленькі і опята. О, друзі, а це вже ближче. Бачите, вже є молодесенькі. І тут їх багато. От ще сімейка. Бачите? Далі вони йдуть. О! А вон ще далі йдуть. То вже ми десь півпуті прошльопали. І починаються от такі молодесенькі опята.
Ну то супер. Сподіваюсь, ми сьогодні королівські знайдемо, да?
А це що, звичайні?
Ну то да. Оці трогати не будемо, маленькі ще. А ось такі візьмемо. О як, бачите, які. Суперовські.
Олег і опят, і опеньки.
Та, ну з опеньками збирати треба. Багато часу уходить.
Ручками треба працювати. Знайшов опеньки і ручками почав працювати.
Як там я тобі говорю? Пані оператор, приєднуйтеся.
Я вже на своїй ділянці зібрала, то вже твоя діляночка. Тут вже ти збираєш.
А, гарнюсінькі, опятка. Ну. Добре, що вітру нема, да?
Та щось так, то був такий потужний, що...
Бо думали вже, ну, думали, якщо тут буде такий вітер, ну, то не знаю. Ну. По-перше, тут е, цей, горна дорога. І вона вузенька. І якщо дерево впаде, ну то все, капець. А сьогодні вихідний. От, і нікого.
І багато машин.
Багато машин, я, але ж я маю в виду тут неподалеку.
І, і, і багато людей. <laughs>
Ні, я маю на увазі, що тут є десь кілометрів п'ять. Отсюди є е, еті, лісоповал. І вони сьогодні не, не працюють. Важка техніка. Можна було би, ну, обратитися к ним. Але ж сьогодні не, не вийшло би. Ну. Ось, друзі, з першої голявинки, бачите, вже є. Ну все цікаве ще попереду. Що там ще? Моховичок, ой, який гарний. А, ще польські сьогодні збираємо і моховички. Ну, крім опеньків і білих, якщо знайдемо білі, будемо збирати.
Знайдемо, знайдемо. Я ж домовилася.
Та, Гріша, як завжди, печиво залишила на пеньочку. Пішли, Жека, давай, стрибай. Ну що, друзі, дійшли ми, ну то капець. Ноги як дерев'яні, ну. Фу. І перший білий. А п'ятки є, але такі маленькі сімейки. Зараз походимо тут, пошукаємо великі.
Повинні бути. Ой, біляк який, да? О, така ножка. Бачиш?
Красивий.
Ну, а що, друзі, з першим білим. Ой, які. Бачите, один і другий.
Угу.
Супер. А поруч, друзі, бачите? О, які. О! А. О, який грибочок. Оце так так. І ще один поменше. О. О, яка парочка. Супер. Друзі, напевно, тут нікого не було. Може, погоди злякались, не знаю. Бо такі грибочки залишити і не побачити, ну, не знаю. Так, ну поки що, друзі, бачите, опеньки є. Але ж ми чекаємо малесеньких дубовичок. Друзі, я якось вже розповідав, ну, знову питаю, чого ми не беремо е, дубовички. Друзі, ну нам достатньо тих грибів, що ми збираємо. Ми багато що не беремо, сироїжки не беремо. Та багато чого. Це ж не означає, що ми прийшли в ліс і треба збирати всі гриби, що нам попадаються. От ще опеньки. Так, ну пошукаємо малесенькі такі. Ну, тут зібрати можна. Оці, оці, оці. Ну ці ні. Трошки збирати, зібрати можна. Але ж цікаво, молодесенькі сімейки. Дуже сильно потемніло, друзі. О, не видно, от що там. Справа від мене видно, а зліва ні. Може, там якась чорна туча, ми й не бачимо. Ну ладно, то ми високо в горах і далечко від машини. Не дуже хочеться сьогодні попадати під лівень. Щось знайшла там? Склони праворуч від мене. Прямо йди. То я розумію.
Шукаємо, шукаємо, друзі. Повинні бути, бо були тут такі маленькі.
Щось так темно стало.
Та темно то капець. Я тільки що казав, що нам...
То склон там далі, да?
Що? Да-да-да-да-да. Нам звідси не видно. М. Не сахарне, та?
То так.
Жека, допомагай шукати. Да, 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 Марсель. Тихо, тихо. Що це за грибочок? Давай глянемо. Може і білий, а може і ні. Щось так. Ану. Схоже на білий, ану. О! Та, друзі, білий, бачите. <laughs>
Ото його покрутило.
Ну, покрутило його так. Тріснув, бачиш. Ну, гарний. Тверда ніжка. Ірішка там знімає відео для свого блогу. Хто ще не знає, ссылочку залишу в описанні під відео. Так що переходьте, підтримуйте коментарем, підписуйтесь. О, яка сімейка. Невелика. Поруч ще є. Ось ще далі. Поки не знайшли, друзі, таких здоровенних сімейок. Ну, ходимо отак, потрошки збираємо і шукаємо. Сподіваюсь, все ж таки знайдемо. Ірішка трошки нижче йде, зліва і говорить. Десь в мене тут на путі білий, напевно, білий. Зараз глянемо. А ось щось бачу. Ох, здоровенний. Та-да-да. Ти що? Такий гриб. Ну так твердий. Але ж, а ну і ніжка така. О! О!
Ні, ніжка тверда, тверда. А. Ну, губку, напевно, знимемо. А ну, залишимо у лісі. Та ні, чиста. Ніжка чиста, бачите. Ну, зараз розріжемо його. О! А ну. Чистий гриб. Губку знімаємо. І супер. Що ти там знайшла? Білий? О, Ірішка біленького знайшла. А поруч у мене, бачите, опеньки. О як. Гаплик? Ну зірви, глянь. Того, що ти побачила великого, то там е, це, я губку з... А? Чистий? Я губку зняв і все. Хмаринка ушла, бачите. О, зараз у лісі добре світло. О, дубовичок який. Поруч сироїжка. Ну, зараз гарно видно, да? Гарно видно все. О, дерева поють. Побачив два мухоморчика молодих. І поруч біленький. Жека, що ти там унюхав вже? О, який гарний гриб. О, як. Супер. А вон ще один. Два біленьких. Два біленьких. <laughs> О. Ну ти ж за мене печиво даєш, не тільки за себе, ну. Ріша говорить, чому печиво даю я, а грибочки знаходжу, знаходить Олег. А вон ще два білих, друзі. Ну то просто. Бачите? О, о, які.
Супер. Оце так так. Ну, як, друзі. Марія, які. Бач? А, супер, да? Ну просто бомба. На одному місці. Ну точно нікого не було тут, друзі. У нас ще час є.
Ну, такі, такі гриби не помітити важко.
Ну. Супер. Походимо, пошукаємо. Що там в тебе? О, ба, а ти говориш.
Та, ти зразу чотири знаходиш, а я одного.
Ти до цього що знайшла? Теж чотири білих. Не на одному місці, але ж.
Та у тебе вже більше. Ох, дерева як скриплять.
То да. Марсик, пішли. Ще одного білого знайшла. Не находжу, не находжу нічого.
Він такий погризаний вже плесенью.
А?
Залишимо тут.
Вітерець трошки піднімається. Ой, як скриплять дерева.
Ой, що там якісь падають.
Щось падає, да. Так, ну цього ще не хватало, ну. Так. Ну пішли далі, обережно. Дивитися треба, щоб нічого на голову не впало. Так багато дерев сухих, що дерева скрипять, собаки голову підіймають вверх. І далечко від нас не відходить.
Охороняють нам.
Та, охраняють. Лячно. Що в тебе за знахідка?
А ось.
О, біленький який.
А он ще один далі, бачиш?
Ага. А воно п'ятки, друзі. А ну. Щас гляну, що це за...
Це білий також гарний.
Да, білий, білий. Ой. Два, Іріш. Два білих.
Бачиш?
Та. Ой, шляпку надломив, а ні.
Бачиш?
Він трухлявий, а цей. А цей гарний. Ой як.
Добрий?
Та, бач.
Угу. А той поганий, так? Мабуть.
Да, той поганий.
Ще треба оці отак підбирати. Опень.
Та-да-да, щас глянемо тут. Ще поруч.
Аж бачиш, Іріша, три білих, да, а вон ніжка від мухомора. Знову поруч з мухоморами білі гриби. Так, ну, беру кошик і позбираємо опеньки. Неподалечко побачив ще одного біляка. О, який гарний. О, зараз. О, який. Опеньки? Зараз підійду. Ірішка збирає опята. І тут в мене ще сімейка. Ну, такі брати не будемо. Та, да. В них така вже ніжка темна і під шляпкою теж темна. Нормально, друзі, побачив. Ну, отак от трошечки шляпки, думаю, білий, ні, ні, не білий. Іріша говорить, а як, як не білий? Глянь же ж, це ж білий. І я так раз. Білий. Ой. Бачите, як буває. Сконцентрував внимание на цьому грибочку і цього я не побачив. Поруч теж білий. Ірішка знайшла, але ж. Ой, який. Та, на жаль, вже все йому. Ти куди поперлась, скалолазка? Опеньки?
Дивись, два білих яких маленьких. <laughs>
Ага, ну, зараз тут кошик залишу, бо там я бачу, позаду мене, напевно, ще два білих. О, гарні грибочки. Такі осінні карпатські білі. О, як. Не знайшли, друзі, ми ті сімейки, що бачили тут великі такі, з опеньками. Ну, може, ще попадеться, ми ще ходимо, але ж... Та опеньки, ну, небагато.
Повинні були бути тут такі великі сімейки з молодесенькими. Але щось не бачу. Так, а вон ще трошки. О. Ну ці забираємо. О, як. А це що так? А, це така ніжка, бачите. <laughs> А! Що там? Зараз підійду. Ви таке бачили, друзі, а? Ось. Мій кулак і опеньок. Ого-го. Гляньте, який. Здоровенний. Оце так опеньок. Що, банда? Встали вже? Марсик, тебе соплі чи що там?
Попереду ще опеньки.
Та? Ще опеньки. Ну вже такі здорові. Ну, трошки можна позбирати оцих, оцих. А що там в тебе? Нічого? Ну що, друзі, походили ми десь ще півгодинки. Починається дощик такий дрібний. Але ж думаю, що все ж таки піде сьогодні, бо таке небо затягнуло, то капець. Більше біленьких ми не знайшли, а п'яток потрошки знайшли, та і все. Зараз я вам покажу, що саме ми знайшли. Ось. Тут в основному білий, кошик білих і кошик опеньок. Непогано. Гарний результат. Вдала сьогодні грибна прогулянка. О, то просто супер. Задоволення отримали на всі сто. І собаки набігались, і нам ще вдома буде робота. Все, друзі, все як завжди. З вами до наступних грибних прогулянок. Пока.